Доброго мирного дня! Сьогодні другий комплекс. Комплекс позаймаємося ніжками, сідницями. Другий комплекс направлений безпосередньо на нижню частину нашого тіла. Хочу подякувати і я дуже задоволена тим, що зустрічаю знайомих, незнайомих. Люди худають, роблять зарядку, хто яку, не обов'язково таку, як я, але отримали стимул і займаються собою. Дуже приємно. Вчора, буквально вчора спілкувалася зі знайомою, дуже похудала. Ну, дивлячись на ці вправи, дивлячись, що можна. Але хочу сказати, що не тільки вправи їда, їжа, те, що ми їмо, ну трошки пізніше ми, як варіант, десь щось розповім про їду, про спосіб, ну, спосіб життя, зрозуміло. Але їда це йде паралельно із нашими фізичними вправами. Тому я буду показувати просто вправи, кількість раз буду говорити, а далі ви вже будете самі робити, тому що це буде, ну, затягнеться надовго. Значить, перша вправа, яку я роблю, це махи ногами. двадцять раз вперед, двадцять раз вбік. По двадцять раз. Одна ніжка, точно так же ми виконуємо іншу ніжку. Можете з лівої починати, можете з правої починати. Так, наступна вправа, яку я роблю, як вам буде краще, це присідання. Стояти потрібно десь на такій поверхні, щоб вона не їхала. Якщо у вас права ножка вперед, то ліва ножка коліном торкається підлоги. І відстань від п'ятки до коліна повинна бути, ну, десь до двадцяти сантиметрів. двадцять раз одна ніжка, двадцять раз інша ніжка.
Виконується це все з позитивом, в бадьорому настрої. Так, далі. Що я взяла стільчик, тому що ми будемо працювати над сідницями. Отак, напевно, буде краще. Значить, кладемо одну ніжку на стільчик. Можна на диван, на ліжко, що там у вас є. І нахиляємося. Нахиляємося і відчуваємо, як ми напрягаємо м'язи, сідниці, ніжки. двадцять раз одна ніжка. Чуть-чуть призгибаємо ніжку, яка тримає опір. двадцять раз одна ніжка. І міняємо двадцять раз інша ніжка. І відчуваємо, як ми напрягаємо м'язи, сідниці, ніжки. двадцять раз зробили. Потім робимо наступну вправу. Отак, напевно, буде краще. Опять же таки, можна диван, можна, що у вас є, є, куди можна сісти. Наприклад, праву ножку ставимо на п'ятку і сідаємо. Руки отак от. Сідаємо. Сідаємо, опять же ж таки, на диван. Що у вас є? Так, двадцять раз сіли. Напрягаємо сідничку, напрягаємо ніжку. двадцять раз на одну ніжку і міняємо. Тепер ліва на п'ятки, права упором в підлогу і міняємо. двадцять раз. Ну, ось такі вправи я виконую на ніжки, на сідниці кожного дня. Це другий комплекс. Е, добавляю ще віджимання від підлоги з колін. І, ну, скажімо так, я працюю три кілограма гантеля, можна кілограм, кого що там, можна бутилку саму звичайну з водичкою. Е, у мене три кілограма. І трошки ручки. Тобто віджалися з колін, ну, саме звичайне віджимання. І заводимо, заводимо гантелю на, впродовж хребта. При цьому ми напрягаємо, працюємо з цією частиною, тому що проблемна частина. У мене вона проблемна. От працюю отак от. Повільно, працюючи із м'язами, відчуваючи, як працюють м'язи. Одна рука і друга рука. двадцять разів повільно робимо вправу. Ну, так от. І віджалися. Ну, віджимаюсь там чотири підходи, ну, я з колін віджимаюся чотири підходи, е, десь по дванадцять разів. Ну, так от. Тому в кожної жінки є е, свої м, дії, як зберегти, як виглядати гарно, як зберегти себе в формі в гарній. Є свої секрети. Хто ділиться, також дякую, тому що багато чого я теж беру десь з інтернету або ж, ну, скажімо так, ну, вже з досвіду своє, а також сучасні вже більш десь якимись м'язами попрацювати, то, звичайно, дивлюсь, переглядаю. Е, тому, хто ділиться, дякую. Хто не займається, займайтесь. Е, наступний ще комплекс, третій, там у нас ідуть м'язи спини і преса, то трошки пізніше запишу вам відео. Дякую, гарного дня!